Партії "Блок Петра Порошенка" Максима Курячого. Будь ласка.
Шановні пані та панове, шановні колеги, мабуть, найголовніше, що є в нашому житті, це діти. Як кажуть, чужих дітей не буває. Саме тому наш священний обов'язок – забезпечити умови для розвитку дітей. Наш священний обов'язок – забезпечити нашим дітям майбутнє. Нещодавно в нас відбулася розширена нарада за участю голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації пана Валентина Резніченка. Ми обговорювали важливі питання соціально-економічного розвитку нашого регіону. Це нормальна практика співпраці обласної державної адміністрації з депутатським корпусом, з народними депутатами України, які представляють наш славетний регіон. У нас була виявлена дуже проблема, яка до сьогоднішнього часу залишалася невизначеною і неврегульованою. Тільки на території Дніпропетровської області зареєстровано більше ніж п'ять тисяч дітей, воїнів-учасників АТО, разом з дітьми-переселенцями шкільного віку, які на сьогоднішній день перебувають і потребують негайного, негайної реабілітації, створення умов для відпочинку та оздоровлення. На жаль, така проблема сьогодні неврегульованою залишалася до сьогоднішнього дня в нашому українському законодавстві. Саме тому губернатор області, користуючись тією нагодою, нашою робочою нарадою, звернувся до мене, до моїх колег, шановних нардепів пана Павелка та Куліченка, щодо необхідності знайти можливість вирішення врегулювати цю ситуацію. Він запевнив нас, що область, Дніпропетровська область здатна взяти і виконати ці зобов'язання по реабілітації та оздоровленню дітей-учасників АТО та дітей-переселенців шкільного віку. Крім того, шановні колеги, очевидно, що одне із найголовніших питань і завдань, які стоять сьогодні перед українським парламентом, є створення повного соціального пакету підтримки для наших учасників АТО. Саме тому, не гаючи часу, я разом з колегами Павелком та Куліченком розробили та вже зареєстрували у Верховній Раді України відповідний проект закону і внесемо зміни щодо закону України про оздоровлення дітей. Ми намагаємося, беремо на себе зобов'язання найближчим часом внести це питання, цей законопроект до порядку денного сесії і проголосувати за нього за основу та в цілому. Дякую за увагу.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми завершуємо брифінг. Дуже дякую.